п'ятого листопада Сполучені Штати Америки обиратимуть нового лідера. Основні конкуренти – колишній президент Дональд Трамп та чинна віце-президентка Камала Гарріс. Американські вибори не є звичайними. Їх доволі важко зрозуміти без додаткової інформації, оскільки на їхні результати впливають місцеві соціальні, демографічні, культурні й інші чинники. Історично склалося так, що у політичній системі С Ш А домінують лише дві партії – консервативні республіканці, їхній колір червоний, та демократи – ліберальна партія, яка асоціюється із синім кольором. Особливістю президентських виборів є те, що переможець не завжди той, хто отримав більшість голосів. Як приклад, у дві тисячі шістнадцятому році Гіларі Клінтон набрала майже на три мільйони голосів більше, ніж Дональд Трамп, але все-таки програла. Важливо, як проголосує той чи інший штат. За Конституцією Сполучених Штатів президента обирає колегія виборників, до якої кожен штат делегує членів залежно від кількості населення штату. Загалом у колегії п'ятсот тридцять вісім виборників з усіх штатів. Тому, коли громадяни йдуть на дільниці, вони насправді голосують не за президента, а за виборника, який від їхнього імені підтримує того чи іншого кандидата. Вибори завжди проходять у вівторок після першого понеділка листопада. Цього року дата голосування припала на п'яте листопада, а на сьогодні уже понад дев'ятнадцять мільйонів громадян Сполучених Штатів достроково проголосували на президентських виборах. Переважно, хто переміг, стає зрозумілим вже до ранку наступного дня після виборів. Від підсумків президентських виборів у Сполучених Штатах суттєвою мірою залежить майбутнє України під час війни, адже їх результат має вирішальне значення для майбутнього нашої країни, зокрема і щодо членства в НАТО.